Доброго дня, дітки! Сьогодні я вам розповім історії деяких тварин. Послухайте загадки і здогадайтесь, про яких тварин піде розмова. І ввечері, і зранку вартую я на ганку, і кусаю, і гарчу, в дім чужих я не пущу. Собака, вірно. Шерсть гладенька і м'якенька, спинка гнеться, хвостик в'ється, тільки лапки цап-царапки. Котик. Молодці. Подивіться, дітки, хто зображений на картині? Котик та собачка. Що робить котик? А що робить собака? Котик лежить на землі, і собачка поряд вкриває котика. Чому вони сумні? Тому що холодно і вони голодні. Як ви здогадались про те, що в них дуже сумне положення? У них сумні очі та брудне хутро. Як ви вважаєте, чи є у цього кошенятка чи собачки господар, друг? Так, у них немає господаря і друга. Як можна допомогти безпритульним тваринам? Погодувати їх або забрати додому, пожаліти, знайти йому друга. Так буває, що деякі тварини мешкають на вулиці. Це безпритульні тварини. Пам'ятайте, що життя на вулиці позначається на поведінці тварини. Інколи безпритульні тварини можуть становити небезпеку для людей, а саме переносити небезпечні захворювання, збиватися в зграї та бути агресивними, тому потрібно бути обачними. А які ж правила поведінки вірні в поводженні з тваринами? Давайте з вами пограємо в гру. Правильно, неправильно. Коли я буду казати правильно, ви будете плескати в долоні, а коли ні, долоньки покладете на коліна. Слухайте перше запитання. В людному місці улюбленця треба водити на повідку. Так, всі коти вміють плавати. Ні. У собак та котів має бути місце в квартирі. Так, собаки вміють ловити щурів. Ні. За домашніми улюбленцями потрібно прибирати. Так, песиків і котиків можна годувати шоколадом.
Ні. Після спілкування з улюбленцем потрібно мити руки. Так. Безпритульного котика чи собачку можна підгодовувати лише з батьками. Так. Так, можна підгодувати, але ми з вами повинні знати, що біля дитячого садка та житлових будинків собак і котів годувати не бажано, адже вони почнуть створювати зграї. Якщо ви хочете погодувати безпритульну тваринку, краще це зробити разом з батьками подалі від людних місць. Запам'ятайте правила під час зустрічі з безпритульним собакою. Забороняється замахуватись на собаку палицею, гілкою, рукою, кричати. Починати бігти, коли ви побачите безпритульну тварину. Підходити і гладити незнайомого собаку чи кота. Молодці, дітки, ви сьогодні були дуже активні. Як слід піклуватись про домашнього улюбленця? А як слід вчинити, коли зустрінеш безпритульну тварину? Користуйтесь нашими порадами, майте чуйне добре серце, в якому знайдеться місце для любові до тваринок. До побачення!